Друзі, всім привіт! Хочу нагадати, що потрібно до 15 числа вислати справоздання в суд, ті, хто мають спілку в Польщі, і розібрати ще одне питання: якщо фірма продавалась і зараз вже новий zarząd, нові директори, хто має висилати? Ті, хто були в минулому році, чи той актуальний, який зараз? І відповідь така, що має висилати справоздання той, хто актуально є в zarządzie, він підписує, але зробити справоздання мусить попередній. Тому, якщо така ситуація, що ви, наприклад, продали фірму, і в цьому році вже фірма не є вашою, то ваша задача для того, щоб не було у вас в майбутньому проблем і якихось визвань, як мінімум зробити справоздання за попередній рік і офіційно на пошту вислати листа, що готове справоздання, і просити новий zarząd його підписати і вислати в KRS. Таким чином у вас не буде жодних проблем. А якщо вони цього не зроблять, то тоді потенційний штраф або проблеми можуть бути в актуального zarządu. І хочу, друзі, нагадати, в кого є питання по веденню бізнесу, контактуйтеся, в шапці профіля є телефон, контактуйтеся, наша команда вас безкоштовно проконсультує.